Чого від неї більше – користі чи шкоди? Скільки її можна з'їсти за день та чому її одночасно називають і білим золотом, і білою смертю? Сьогодні поговоримо про сіль та дізнаємось цікаві факти про цей скромний, але життєво важливий інгредієнт, який є на кожній кухні. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Сіль – то є біла речовина з гострим характерним смаком, що являє собою кристали хлористого натрію і вживається як приправа до страв, для консервування тощо. Цікаво, що сіль – це єдиний різновид каміння, який їдять люди. Його формування відбувається при умовах взаємодії нестабільної форми металевого натрію з газоподібним хлором. Історія солі сягає щонайменше шість тисяч п'ятдесятих років до нашої ери і була невід'ємною частиною різних видів культурної та економічної діяльності упродовж усієї людської цивілізації. Наприклад, у стародавньому Єгипті сіль була не лише частиною релігійних жертвоприношень, але й необхідним інгредієнтом для збереження мумій. А фінікійці ж широко торгували сіллю по всій своїй Середземноморській імперії. А у середні віки сіль вважалась символом дружби і гостинності. Колись сіль використовувалась як гроші. Фактично слово «саларій» у перекладі з англійської мови «зарплата» насправді походить від латинського слова «sal», що означає «сіль». А от у стародавньому Китаї сіль використовували навіть для самогубства. Достатньо було з'їсти її у дозуванні один-три грами на один кілограм ваги, щоб спровокувати летальний випадок. Проте цей спосіб могли дозволити собі лише досить заможні люди, бо сіль була дуже дорогою. У середні віки сіль була настільки дорогою, що її іноді називали білим золотом, а ще навіть двісті років тому сіль коштувала в три-п'ять разів дорожче за яловичину. В світі існує величезна кількість солей, які можуть заміняти один одного, проте люди звикли вживати в їжу хлористий натрій, смак якого в усіх країнах називають солоним.
Сіль, яка продається в магазинах, складається з натрій хлору приблизно на дев'яносто сім відсотків. Інша частка припадає на різні добавки. Найчастіше додають йодиди і карбонати, а в останні роки стали додавати фториди. Кухонна сіль – це хороший антисептик, який перешкоджає процесам гниття. Саме тому її використовують при заготівлі консервації на зиму. Донедавна саме соління було основним способом тривалого зберігання харчових продуктів. Крім додавання в їжу, сіль має більше чотирнадцяти тисяч сфер використання. Наприклад, її використовують у шкіряній і скляній промисловості, у виробництві фарб, мила і картонно-паперової продукції, а майже сімнадцять відсотків від всього видобутку солі витрачається на посипання доріг при ожеледиці, і лише шість відсотків хлориду натрію використовують у кулінарії. Щоденна норма споживання солі в холодних країнах становить три-п'ять грамів, а в жарких – це двадцять грамів. Така різниця пов'язана з підвищенням потовиділення, тому що з потом виходить досить багато солі з організму людини. Сіль корисна для нашого організму, адже вона є в крові, в сльозах, в поті, в кожному органі. А сіль насичує клітини організму поживними речовинами, допомагає травленню, наш шлунок виробляє соляну кислоту, що є основою шлункового соку. Сіль нормалізує жировий та водний обмін, забезпечує кислотно-лужний баланс, який необхідний для правильної роботи серця та судин, і зміцнює м'язи. А ще вона є гарним антисептиком і вбиває шкідливі бактерії у шлунку. Сіль, безумовно, шкідлива, але тільки при надмірному вживанні. Сіль викликає звикання, людина сама не помічає, як вживає більше необхідної кількості солі. А це загрожує набряками, виникає порушення водно-сольового балансу. Велика кількість солі також збільшує навантаження на нирки, серце, судини та печінку. Сіль може стати причиною ожиріння, оскільки вона затримує зайву рідину в організмі. А ще вона збільшує тиск, тому гіпертонікам слід обмежити її вживання. Сіль видобувають кількома способами. сорок відсотків добувають шляхом випаровування на сонці, наприклад, морські та озерні солі. А тридцять чотири відсотки з розчину натрію хлористого, двадцять шість відсотків – це видобуток підземної кам'яної солі.
Зараз сіль виробляють близько ста десяти держав. Найбільші світові виробники – Китай, США та Індія. В середньому вони постачають сорок шість відсотків солі в сукупності. Найбільш відомими видами солі є кухонна сіль, це та, що ми зазвичай їмо, кошерна сіль – це очищена сіль з кристалами більшими, ніж у звичайної кухонної солі і без добавок, морська сіль, що видобувається з морської води, рожева сіль видобувається в регіоні Пенджаб в Пакистані, в основному в соляній шахті Хевра. Рожевий колір солі обумовлений слідами оксиду заліза, але сама сіль – це переважно хлорид натрію і має ті ж якості, що й звичайна кухонна сіль. Гімалайська чорна сіль, а насправді вона більш пурпурного червоного кольору, ніж чорного, а такий колір вона має завдяки мінералу грейгіт, а різкий запах від вмісту сірки. Деякі люди вважають, що морська сіль більш корисна за звичайну, бо вона більш дорога. Насправді це не зовсім так. Висока ціна пояснюється лише складністю видобування морської солі. Морську сіль випаровують з морської води, а кам'яну добувають у соляних родовищах, що виникли на місці стародавніх морів. Морська сіль може мати різноманітні відтінки смаку е, через домішки калію, кальцію, магнію, йоду тощо. Однак цих елементів не так багато у відсотковому відношенні до загальної маси морської солі, тож говорити про більшу користь такої солі для нашого здоров'я не варто. А тим паче, що, наприклад, йод при видобуванні морської солі випаровується водою, а те, що від нього залишається, поступово зникає при проходженні сушки. У Франції існує сіль вищого зразка якості, яка має назву фльор де сел. Її не використовують у процесі приготування їжі, а посипають нею лише готові страви. А ця сіль така дорога, тому що її видобувають за допомогою спеціальних кошиків, крізь які вручну відфільтровують морську воду, як це робили ще стародавні кельти. Солоність води різних морів і океанів буває різною, але в середньому в одному кубометрі морської води міститься близько двадцяти семи кілограмів солі. На півдні пустельної рівнини Альтиплано в Болівії знаходиться найбільше в світі висохле соляне озеро Уюні. А площа солончаку Уюні складає десять тисяч п'ятсот вісімдесят два квадратних кілометри, а все дно покрите шаром солі товщиною від двох до восьми метрів.
Під час сезону дощів Уюні покривається тонким шаром води і перетворюється на величезне дзеркало, а під час сухого сезону на поверхні солончаку утворюються багатокутники, схожі на бджолині соти. Це відбувається внаслідок випаровування води. Щоденно з озера видобувають близько двадцяти п'яти тисяч тонн солі. Загальні ж запаси більш вражаючі – понад десять мільярдів тонн. Українське підприємство «Артемсіль» до війни було одним з найбільших виробників солі у Європі. Його запаси у дві тисячі сімнадцятому році оцінювали у чотири з половиною мільярди тонн кам'яної солі, а виробничі потужності були розраховані на випуск, а, семи мільярдів тонн солі на рік. А, Та почалася війна, а перших обстрілів підприємство зазнало ще у перші місяці війни. Видобуток солі припинився у квітні, а у травні двадцять другого року підприємство зупинилося. Цехи підприємства згоріли, обладнання було знищене, будівлі зруйновані, а співробітники були змушені залишити свій дім. Із великого експортера солі Україна перетворилася на імпортера. Але все минає, мине і війна. Ми обов'язково звільнимо українські землі, і Артемовськ знову стане українським Бахмутом. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!